Добрий день, шановне товариство! двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Спостерігаємо разом за осіннім садом, виноградником і рештою культур, які у нас ростуть. Хочу показати вам осінній садок, який вже скинув листя і готується до зими. Правда, щоб його краще підготувати до зими, є досвід такий власний, бажано було б обробити карбамідом. Але сьогодні йде дощ і, мабуть, що він зупинятися не буде. А карбамід не давав я сімсот грам, давав п'ятсот грам на десять літрів води. Гарний ефект досягається від цієї обробки. Навіть на наступний рік він і припалює і хвороби, і такі, е, паразитичні, скажімо так, комашки, як ті самі попелиці, з'являються набагато пізніше, якщо з'являються. Ось так би щось зробити, але поки що йде дощ. В теплиці знову накрив все агроволокном, так як нас прогнозують, знову пониження до мінус п'яти градусів. А допоки йде дощ. Як бачите, в винограднику всі стежки, міжряддя, де ходилося, залите вологою. Добрий вологозарядний полив. Але тільки коли прикопувати виноград. Нічого, прикопаємо, коби спокій і здоров'я. Всім бажаю міцного здоров'я, наснаги до праці, не опускати руки. Будьте здорові, до побачення.